За нардепа Михайла Добкіна внесли всі 50 мільйонів гривень застави. Про це повідомили в прес-службі опозиційного блоку. Гроші перерахували колеги парламентаря по партії Вадим Новинський – 30 мільйонів і Борис Колесников – 20. Минулого тижня Верховна Рада проголосувала за позбавлення Добкіна депутатської недоторканності, а також за притягнення його до кримінальної відповідальності та арешт. Генпрокуратура підозрює нардепа в шахрайстві та перевищенні службових повноважень. За даними слідчих, він може бути причетним до земельних махінацій у Харкові на суму понад 220 мільйонів гривень. Суд арештував Добкіна на 2 місяці, щоправда, з можливістю застави. Щоб знайти гроші, йому дали 5 діб. Новинам на першому сам нардеп розповів, що збирається робити далі.
Я сегодня, после того, как получил информацию о том, что средства перечислены, набрал одного из следователей, который меня раньше допрашивал как свидетеля. Я сказал, что я нахожусь в Киеве. По решению суда я могу пребывать в Киеве или в Харькове, но в связи с тем, что у следствия могла возникнуть потребность допросить меня до конца недели, чтобы не уезжать из города, я спросил, какие мои дальнейшие действия. Жду на сегодняшний момент ответа.